Що? Ми їдемо, кавалерка.
Ти їдемо. <laughs> Виїхали на кінець-то. Знаєте, ми тако тепер як кудись їдемо, купа, е, це, купа всього.
Вже на інакшій машині. Ото за то Peugeot, що ми говорили вам, кавалерка.
Так. Але я, кавалерка, вам скажу, тако, для жінки вона взагалі, вона така є комфортна.
Вона до ні.
Вона просто суперова.
Вона висока, велика, ще сім місць, повнопривідна.
Клас.
На автоматі. Тому...
Це для жінки, я думаю, що...
Але ти чомусь краще до неї перевикла, краще на ній ізначально їхала.
Бо вона велика є, розумієш, а там та мала Мерседес.
Ну, так. Угу. Не лети.
І я, я не лечу. Я нормально їду. Ти починаєш?
Та ні, та бо коли збоку сидиш, воно трошки здається, що
Що, що?
трохи.
<laughs> Що ти замовчав? Я нормально їду.
Та нормально. Добре.
Не, пере... не крупи варіата, я тебе прошу.
Добре, добре.
Я наоборот, що можна сказати, туплю навіть. Бо то можна швидше їхати, а ти поміст, поміст.
Та бо я коли за рулем, то добре, а коли збоку я щось.
То що двадцять? Так. Я так і поняла, що ти коли збоку, то виглядаєш, що я страшно їду, так?
Угу. Добре. Бо вона не.
Не бійся, за рулем вже професіонал.
Не
До речі, ви знаєте, кавалерка, мене така автошкола не навчила водінню, як е, Віталік.
Що?
Віталік?
Угу.
Віталік наскільки поспокійний і стриманий є, що він навіть до мене ні одного разу не кричав.
Угу.
Скільки би я не тупила, а я тупила ні в року, то він ніколи навіть не кричав.
Угу.
А ви кажете.
Добре, ми їдемо.
Кавалерочка, були на шашликах, файно наїлися, як то кажуть, запустилися м'ясним, але скажу вам тако. Віталік мені обіцяв вже дуже давно, що приведе, привезе на таке місце, де видно весь Трускавець і Стебник, і не треба навіть підніматися на вітряки. І ви знаєте, він мене сьогодні привіз, і якщо чесно, я просто в шоці. Тому, тому що тут так класно, я вам навіть не можу передати. Подивіться, це є весь Трускавець.
Тут Трускавець, Стебник,
Так.
Ні, Стебник там, Віталій.
Ага, та, то Трускавець, Стебник там.
Так.
Далі пішло.
Це це з вуйком фотографується <laughs> теж. Бачите, ні, покажи, як це це керує, як має бути. Так, так. І щоб ви розуміли, що тут реально дорога дуже класна, і тут сніг ще лежить.
Ну.
Але я вам, кавалерка, скажу, сьогодні так класно день провели. Якщо чесно, не хочу, щоб цей день взагалі закінчився. Ну, але вже є вечір і треба їхати додому. Так що зараз ще зробимо фоточки, фотографії і їдемо додому.
Угу.
Та й таке.